Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі машинка Opel Astra G. Рік, я не знаю який, 98, 99, бо мотор стоїть X18XE1. В досить непоганому стані, як для своїх років. Така доглянута, яскрава, чистенька. Власник полюбляє свою машину, одразу видно. От. І власник ще фанат мультфільму Ліло і Стіч. У нього брелочок такий ще є. Незважаючи на це. Значить, пригнала машину до мене з наступною проблемою. Є якась помилка по першій лямбді, чи то обрив електричного кола, чи ще щось. Власник вже самостійно замінив блок керування двигуном, бо казали, що це проблема в блоці. До цього замінив лямбду на іншу, правда, не оригінальну. Але проблема все одно залишилася. Тож, оскільки проблема не в двигуні і не в самій лямбді, попросили перевірити. Погнали! Давайте почнемо з діагностики. У нас є помилка, низька напруга електричного кола підігріву лямбда-зонда P0135. Але при цьому зараз машина працює, відчувається типу як пальне недопалене. Бензином трохи підванює. Буду прозвонювати проводку зараз і вимірювати напругу на лямбду. Там має приходити 12 вольт запалювання. Має приходити сюди на цю фішку. На блоці керування двигуном ось ця верхня фішка. Відповідно, спочатку напругу помірюю, а вже потім буду проводку дзвонити. Перевіряю фішку. 12 вольт у нас тут є. Контакт, правда, підігнутий, трохи роздовбаний. Але 12 вольт приходить на нього. Зараз спробую розпінувати фішку і підігнути. Може, там проблема банально в контакті. Дістав пін, розпінував фішку. Тут він дійсно трохи підуставший. Відігнув, щоб був ліпший контакт. І зараз буду перевіряти. Завів машину, а помилка не пропала. Продзвонив другий кінець провода від фішки на лямбду до фішки на блок керування двигуном. Як бачите, дзвониться. Тобто живлення на лямбду має приходити. Запустив ведену діагностику, дійшов до пункту, коли треба переміряти опір між пінами А і С датчика кисню. Він має бути від 4,5 до 5,5, до 5,5 Ом. Підключився до фішки.
А він в обриві. Ось вам знову нові запчастини, нові лямбди. Фішки всі зібрав, попідключав. Зрозуміло, що лямбда під заміну піде, бо тут стоїть не оригінальна, замінник. Поки власник шукає оригінальну лямбду, або на розборці, або нову, не знаю. Вона має бути титанова. Поспілкувався з колегами. Колега з Полтави Геннадій. Привіт тобі, Геннадій. Каже, що має бути тільки титанова, тільки оригінальна на цих моторах, інакше не буде нормально працювати. Так що власник шукає лямбду, а поки що попросив мене перевірити ще додатково підігрів заднього скла. Перевіряємо. По задньому склу трохи підрозібрав обшивку. Ось один контакт скла йде посередині, бачите, на хетчбеку. Ось другий контакт скла. Прозвонив, не дзвониться. Ще також додатково продзвонив контакти на момент наявності напруги. 12 вольт туди приходить. Тобто це заміна скла. Поспілкувався з власником. Лямбду він шукає, буде десь міняти. Тут для цього мої роботи не потрібні. По склу, не знаю, теж буде вирішувати. Така коротенька діагностика у нас сьогодні вийшла. Тож, друзі, якщо контент сподобався, підписуйтеся на канал, ставте лайки, вподобайки, рекомендуйте друзям і очікуйте нові відео. Всім гарного дня!